Всім привіт! Мене звати Анастасія, і це мій перший влог на Ютубі. Мені 18 років, я з Львівської області, але на даний момент я в Словаччині з батьками, братом та хлопцем. Нещодавно я відкрила свій інтернет-магазинчик Sayen Home. Це магазинчик посуду, товарів для дому, декору, для будинку. Тому, кому не важко, підпишіться. Можливо, ви щось знайдете для себе гарне. До речі, зараз дуже швидко новорічні свята будуть, і в нас є дуже круті подаруночки. Тому заходьте, обирайте подаруночок для своїх близьких. Буду дуже вдячна вам за підтримку мого магазинчику та й в цілому цього відео, так як це мій перший влог, тому строго не судіть.
Так, я вже зібралася, йду в місний уряд, треба підписати деякі документи. Ось. І ще потім треба буде зайти в магазин, купити хліба, бо в хаті нема. У нас дуже хліб люблять сильно. Вчора тільки спекли, сьогодні вже нема. Передала мені баба уги зимові. Це я ще минулого року купляла. І щоб в них ходити, то треба трішки привикнути. Бо ті уги, то вони трошки на платформі, ну, такі величенькі, і тяжко ходити. Ось, тому треба привикнути. А в нас вже на вулиці холодно, тому треба одягатися тепленько.
Так, я вже прибігла додому, вже купила хліба. Хліб, до речі, євро коштує. Це я зараз швиденько роблю канапочки, снідаю. Це вже 10:30, тільки буду снідати. І до роботи, бо дуже багато є роботи.
Я вже все написала, тому зараз іду варити їсти, буду пекти булочки з часником, бо зараз прийде мама, прийдуть хлопець з братом і захочуть їсти. Тому треба йти щось готувати. І ще у свій магазинчик треба буде відзняти товар і закинути, і познімати тіктоки. Ось. Так, булочки готові. Тепер чекаємо, поки вони підійдуть, і в духовку на 180 градусів, поки не приготуються. Зробила ще ось таку заправку. Тут в нас йде часник, олія, сіль, перець і кріпець. Потім, коли булочки спечуться, полити булочки ось тою заправкою. І все, і буде смачно. Ще інколи додаємо сметану. Як інколи, майже завжди. Наші булочки вже ось такі красиві, підросли. І ставлю їх в духовку на 180 градусів і поки не спечуться. Не знаю, скільки хвилин. Будемо бачити. Такі булочки вийшли класні. А так пахнуть це просто щось з чимось. На цьому все. Буду вам дуже вдячна за підписочку та не забувайте ставити лайк. У коментарях напишіть свої питання, які вас цікавлять. І в наступному відео я зроблю рубрику «Питання-відповідь», де буду відповідати на ваші запитання. Тож, не соромтесь, пишіть в коментарях свої питання. До нових зустрічей!